Усім привіт! Чи любите ви досліджувати, експериментувати та пробувати щось нове? Так, людський мозок найчастіше проти чогось невідомого та незнаного. Але ми спробуємо вас здивувати і покажемо, як смачно приготувати бобра від А до Я. Отже, починаємо. У нас є ціла тушка і два хвости. Як бачите, хвіст схожий на рибу, у нього шкіра на вигляд подібна до луски і має рельєфну текстуру. Для початку м'ясо потрібно гарно вимочити у воді з оцтом. На 6 літрів води додаємо 50 мл 9% оцту. Дякуємо, що залишаєтесь тандемом, тиснете на вподобайку і пишете класний коментар. До речі, напишіть, чи їли ви коли-небудь бобра. Через 3 години змінюємо воду. Запитайте, нащо вимочують м'ясо? Так от, рекомендується вимочувати м'ясо для того, щоб відбити сторонні запахи. Вважається, що м'ясо диких тварин погано пахне і готувати одразу його не можна. Тривале перебування з водою видаляє кров та гематоми. М'ясо зазвичай вимочують 1-2 доби в залежності від розміру тушки, змінюючи воду кожні 3 години. А тепер зробимо маринад. Для нього ми купили грейпфрути. Розрізаємо їх на 4 частини і прибираємо шкірку. А тепер вичавимо сік. Цитрусовий сік допоможе зробити м'ясо бобра надзвичайно м'яким та приємним на запах.
Далі витягуємо бобра з води. Ви бачите, що м'ясо суттєво посвітлішало. А тепер давайте розкриємо аромати наших спецій. Беремо кориандр та рожевий перець. Слідом додаємо розмарин та кардамон. Залучаємо лаврове листя і перемішуємо. Вок прибираємо з вогню і пересипаємо приправи у ступку. Розтираємо товкачиком ароматні спеції. Вони чудово пахнуть. Скоро нам знадобляться дві ємності і окріп. Беремо тушку і поміщаємо у велику скляну форму. Бобра посипаємо ароматними спеціями і натираємо. Далі м'ясо перевертаємо, додаємо запашні приправи і втираємо. Беремо ріпчасту цибулю і нарізаємо півкільцями. Добре стискаємо її руками і додаємо до м'яса. Вода нарешті закипіла, тож беремо хвіст і кладемо в маленьку ємність. Наливаємо кріп. Хвіст маємо повністю покрити водою. Тепер чекаємо 30 секунд. Після цього ножем легко знімаємо лускоподібну шкіру. Це достатньо приємний та заспокійливий процес.
Повторюємо гарячу ванну для другого хвоста. За допомогою вогню видаляємо рештки хутра. З зовнішньої сторони хвоста робимо надріз по центру, а з внутрішньої сторони робимо два надрізи. Завдяки цьому хвости гарно промаринуються. Бобра заливаємо грейпфрутовим соком. М'ясо залишаємо маринуватися на 24 години. Час розтопити піч. Дрова традиційно складаємо колодязем і підпалюємо. Перенаправляємо дим у коптильню. Дрова переміщаємо у піч. Хвости очищаємо від цибулі та миємо. Знаєте, що цікаво? Вони мають цитрусово-рибний запах.
Хвости насаджуємо на гачки і йдемо на вулицю. Відкриваємо коптильню і підвішуємо хвости. Делікатес коптимо 2,5 години. Повертаємося до бобра. Витягуємо м'ясо. З цибулі віджимаємо залишки маринаду. Рівномірно розподіляємо по дну цибулю і нарізаємо моркву. Кладемо її поверх цибулі і додаємо часник. Поверх овочів поміщаємо бобра. Тушку поливаємо рослинною олією і натираємо з усіх боків. Страву запаковуємо у шар фольги та паперу. Вдома ви можете скористатися рукавом для запікання.
Ми м'ясо запікаємо 3 години при температурі 220 градусів за Цельсієм, а ви запікайте бобра у духовці в кулінарному рукаві 2 години при температурі 200 градусів. На жаль, наші хвости трохи перекоптилися. Завелика температура для них в печі. Що ж, маємо надію, що бобер вийде краще. Давайте глянемо. Чудовий результат ззовні, і до того ж тут панує такий насичений гарний м'ясний аромат. Смакота! Трохи не забули про гарнір. Найшвидше зробити його з картоплі. Нарізаємо картоплю фігурним ножем на шайби. Далі солимо та перчимо. Додаємо рослинну олію і перемішуємо. Викладаємо картоплю на жаровню і запікаємо при температурі 210 градусів у режимі гриля чи конвекції 15 хвилин. Хвости дуже гарно пахнуть. Як бачите, всередині вони дуже цікаві по консистенції. Тут є і м'ясо, і жир, а ще присутній приємний копчений рибний аромат. Мисливці радять за один прийом їжі вживати невеликий об'єм бобрового хвоста. Давайте впорядкуємо наші смаколики.
На піднос викладаємо головну страву – бобра. А на гарнір запечені та свіжі овочі. Нарешті м'ясо солимо і перчимо. Свіжу цибулю та лимони посипаємо сумахом. А зеленою цибулею прикрашаємо картоплю. М'ясо бобра дуже гарно приготувалося. Воно таке м'яке та ніжне, що можна їсти губами. Спитайте, на що воно схоже? З усіх знайомих видів м'яса найбільше нагадує м'ясо качки. У нас вийшла гарна страва, тож рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі. Пока!